Відьма, бо ти відьма, чуєш?
Ой, Вельзевуша, ну все, припиняй, мені вже треба йти працювати. Так, усе сподобалося, особливо та позиція, як вона називається? Слоненятко, яке застрягло у болоті? Ха-ха-ха. А ото така, як називається? А, сова натягнута на глобус. <laughs> Ой, дуже сподобалося, так. Вельзик, добре, припиняй, 13-го зустрінемось. Так, мене вже справ по горло, я пішла.
Тітко Явдохо!
О, господи, а ти що тут робиш? Давно ти тут підслуховуєш?
Тепер у мене психотравма, хватить вже лайном займатись, краще розкажи мені казку.
Яку ще тобі казку, як дід насрав у коляску?
Ой, бля, дуже смішно.
Моня, мені ще 3 псування робити, 4 привороти, потім ще сеанс зв'язку по магічній кулі з моєю сестрою з Массачусетсу.
Я що, тобі вже зовсім не потрібний, щось я занудьгував, сумно мені.
Ну добре, Монечка, добре, почекаю ті привороти. Давай, розповідай, яку тобі казочку розповісти. Давай, давай, маленький мій.
Ось є книжка улюблена моя. Читай.
О, зараз, зараз, де мої окулярчики? Так. Ой, щось вони брудні. Чи то мухи пообсирали, чи в лайні в якомусь, я не розумію. Давай я тобі краще так розповім.
От лайно зараз буде.
Що ти кажеш?
Нічого, нічого, розповідай давай.
Ну, значить, слухай, Моня. Жили собі дід та баба.
То це про пенсію та будинок для старих.
Та ні, ні про який, ні про будинок, слухай тихенько. Жили собі дід та баба, і не було у них дітей.
Ну, звісно, звідки вони візьмуться у старих пердунів? Діда вже точно не стояв, правильно?
А я звідки знаю, Моня, я свічку не тримала. Не було дітей і все, слухай казочку.
Значить, і з бабою щось не те було. Може, вона вареника свого застудила чи мала генетичне захворювання.
Та не знаю я, яке захворювання, це взагалі не важливо.
Та ні, тітко Явдохо, тут усе важливо. Ти розповідай усе в подробицях, як ведеться у фольклорному дидактичному жанрі. Я, як слухач, повинен чітко уявляти собі фабулу розповіді, інакше мені буде незрозумілий причинно-наслідковий зв'язок дій героїв. Я не зможу їм співпереживати, залишаться нерозкритими їхні мотиви та характери персонажів. Так що давай виразно, чітко та в подробицях.
Моня, отже ж бісова дитина, як же ж ти задолбав? Це що тобі, казка чи науковий трактат?
Це ж не казка, а історія хвороби виходить. Дуже цікава казочка про діда імпотента та страшну бабу генетичного мутанта.
А що, цікаво?
Не було в них, Моня, дітей, і слава Богу, бо вони б їх своїми отими питаннями дурними в могилу б звели і не дожили б до старих літ оті дід та баба. Усе, казочці кінець, а мудакам усім пиздець. Все, я пішла, у мене ще сеанс по магічній кулі з сестрою з Массачусетсу.
Все, я манав, я взагалі мовчу.
Усе, Моня, добре, добре, йди спати лягай. Я побігла, у мене сеанс, бо сестра не любить, коли я запізнююся, знов на мене срачку нашле.
Отакої, загадкова жіноча душа. Хто їх зрозуміє, тих дурних бабів? Тьфу! Піду краще медичну енциклопедію з кольоровими картинками почитаю, вона мене заспокоює.
Відьма, бо ти є відьма, чуєш?